Вітаю! Карта дня на сьогодні. Карта підказочка. Якщо брати дві сфери, особиста і робоча, то в особистій сфері до вас може хтось прибігти, примчатися, приїхати. Причому це може бути неочікувано і не завжди ви хочете цього, скажу я вам так. Да? Тобто щось, якась, якийсь рух в напрямку вас дуже швидкий. Ось, якщо ви дійсно цього не хочете, ви можете от відмовити, сказати, я там не, не приймаю гостей, я, я не даю там вам місце для ночівлі там, і тому подібне. Вчіться відмовляти, якщо вам це некомфортно. Якщо от ви не можете відмовляти, звертайтесь до мене, перша консультація безкоштовна, ми з цим попрацюємо. Тут є а, такі підсвідомі історії, чому ви робите саме так. Якщо це про роботу, про роботу, якийсь швидкий процес може вже нарешті закрутитися. Знаєте, як була така, як болото, нічого не відбувалося, то зараз вже може щось, щось уже почати жевріти. Ось, звертайте на це увагу і включайтесь, включайтесь в це русло. Якщо подобаються мої такі одноденні карточки, підказочки, і бажаєте отримати розширений розклад саме по вашій болючій темі, який я проводжу в Zoom, з необмеженою кількістю ваших питань у межах певного запиту, пишіть мені в Директ, з вами попрацюю залюбки. І підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок, Фейсбук, слідкуйте за мною, розповідайте про мене. На зв'язочку.